Приклади для наслідування. Добрий приклад удвічі цінніший за добру пораду. Історія перша. Королева паркінгу. Якщо ми змінимо своє ставлення, то не лише дивитимемося на життя по-іншому, але й саме життя зміниться. Кетрін Менсфілд. «Як ти це робиш?» – вигукнула я, коли тітка Джуді зайняла паркувальне місце просто перед дверима піцерії в її районі, повний відвідувачів. Але ж це моя тітка Джуді, королева паркінгу. Вона ніколи не паркується на задвірках, де б я з нею не їздила, у торговий центр, продуктову крамницю чи її улюблений ресторан. Тітка Джуді паркується біля входу. Завжди паркувалася і паркуватиметься далі. Одного дня ми прямували до ювелірної крамниці Сан-Франциско. Ми не встигли виїхати навіть за межі округу Контра-Коста, як рух зупинився. Разом з іншими автівками на подвійних смугах руху ми повзли тунелем, що поєднував міста Орінду та Окленд. І, звісно ж, біля кабінок для сплати проїзду на мосту стояла черга, навіть для транспорту, який мав на вітровому склі абонементи на проїзд. Опинившись на мосту, ми пленталися й зупинялися, а над водою, що текла під нами до міста, світило сонце. На щастя, ювелірна крамниця була у складському районі, а в портовому місті, як от Сан-Франциско, логічно, що склади розташовані поблизу затоки. Дякувати Богу, наш поворот був перший, тому, з'їхавши з мосту, мерседес тітки Джуді став у довгу чергу з машин і вантажівок. Ми чекали, поки тричі мигне дозвільний сигнал, а потім змогли повернути ліворуч на вулицю з одностороннім рухом, що проходила під автострадою. Нарешті перед нами постали утилітарні складські приміщення. Я розуміла, що тут паркувальних місць буде обмаль або на дорозі, або на віддалених автостоянках. Навіть на вулиці ніде не було паркуватися, усе обмежували зони розвантажування. Зрештою, це було місце, куди доправляли сировину й товари, щоб потім надіслати їх звідси на продаж в інших місцях. Воно не призначене для покупців із передмістя, я приготувалася йти пішки. Коли ми виїхали з-під шосе, праворуч від нас було паркувальне місце. Тітка Джуді навіть не поглянула на нього. Один квартал, другий. Вона впевнено їхала далі. «Ось ми й приїхали», – промовила тітка Джуді, коли ліворуч від нас з'явилася будівля, у якій була ювелірна крамниця. Коли ми наближалися до будівлі, тітка Джуді вімкнула поворотник, перемістилася до лівого ряду, сповільнила швидкість і зайняла вільне місце просто перед головним входом. Неймовірно.
Як ти це робиш? Вигукнула я, вказуючи на блискучі скляні двері. Вона засміялася. Якщо не шукати місця біля входу, то як його отримати? Це було так просто, як і очевидно. Ми приємно провели час, гуляючи й роблячи покупки. Потім попрямували до неї додому, по дорозі зупинилися біля супермаркету, щоб купити дещо, припаркувавшись за два місця від вхідних дверей, а згодом поїхали додому. Тепер я принцеса паркінгу. Сьогодні вранці я поїхала в Костко і з рештою автівок повільно повзла до автостоянки. Щоб уникнути штовханини біля входу, я здала назад, але потім об'їхала ряд і опинилася біля входу, припаркувавшись за три машини від дверей. Однак принцип тітки Джуді можна застосовувати не лише щоб шукати вільне паркувальне місце. У житті стільки всього, за що можна бути вдячним і чим насолоджуватися, варто лише пошукати можливість. Того року, коли ми з чоловіком розлучилися, у мене не було ані копійки, і наближався тиждень, який діти мали провести з батьком. Я з жахом думала про те, як блукатиму по нашому чотирикімнатному будинку сама. Тоді я зрозуміла. У мене ж є бонусні милі від авіакомпанії. Я почала роздумувати, куди можна поїхати, щоб не розтринькати багато грошей. Я вирішила, що витрати на їжу не мають значення, я б їх усе одно витратила, бо, лишившись удома, також би їла. Тож мені потрібне лише житло і розваги. Куди ж поїхати? І на мене зійшло. Вашингтон. Майже всі славнозвісні місця у Вашингтоні безкоштовні. Музеї Смітсонівського інституту можна вивчати тижнями, а в мене було всього лише п'ять днів. Я забронювала квитки на літак і через те, що на дворі був серпень, змогла зарезервувати квартиру за низькою ціною, до якої входив сніданок. Потім я вирушила в одну з найчудовіших мандрівок у своєму житті. Приїхавши у Вашингтон, я вийшла на Національну алею, залиту вечірнім сонцем, і зупинилася біля меморіалу президентові Лінкольну, щоб ушанувати його пам'ять. Я не могла повірити, що стою перед ним і розумію, яка величезна його статуя, з якою любов'ю зроблене це відоме обличчя, і як надихають написані на стінах слова, які Лінкольн промовив багато років тому. Того тижня я насолоджувалася мистецтвом і музеями, дивувалася готичній красі Вашингтонського кафедрального собору, була в захваті від Капітолія і бібліотеки Конгресу. Тепер прагну колись туди повернутися. Мандрівка до Вашингтона стала першою, коли я подорожувала сама. Того тижня я дізналася, що не тільки можу зробити це, але ще й отримати задоволення. Не такий уже довгий шлях від принцеси паркінгу до королеви подорожі. Однак я могла б і не знайти свого шляху, якби не тітка Джуді і її філософія паркування. Дебора Зіганіс Лоурі.
Справжня подяка. Я стверджую, що подяка – це найвища форма думки, це щастя, подвоєне дивом. Честертон. Кілька років тому, саме перед Днем подяки, мене без попередження кинув чоловік, за якого хотіла вийти заміж. Наступного дня я була звільнена з роботи, а ще за день мені виповнилося сорок. Я вже десять років жила у Нью-Йорку, намагаючись заробити на життя грою в театрі. Хоч у мене був деякий успіх на сцені, я ніколи не заробляла стільки, щоб жити вдосталь. Я була самотня, без грошей і наближалася до середнього віку у професії, у якій шанують молодість і красу. Останнє, чого я хотіла, це їхати додому у Флориду на День подяки і зустрічатися зі своїми молодшими, одруженими та успішними двоюрідними братами і сестрами. Принаймні ми хоча б зустрінемося у Брукс, у моєму улюбленому ресторані у Флориді. Це була наша сімейна традиція впродовж двадцяти років. За день до виліту я підхопила жахливу застуду. Я лежала в ліжку, жаліючи себе, аж раптом задзвонив телефон. Це була моя мама. «Люба», – сказала вона, – «у мене чудові новини». Почувши ці слова, я зіщулилася. Останньою чудовою новиною було те, що вона вийшла заміж за чоловіка, з яким два тижні тому познайомилася в інтернеті. Нещодавно вона розлучилася вчетверте і жила в новому квартирному комплексі для активних літніх людей. Я боялася найгіршого. «Що саме?» – спитала я, хапаючи носом. «Отже», – почала вона, зупиняючись для драматичного ефекту, – «ти ж знаєш, що ми щороку обідаємо у Брукс. Цьогоріч я вирішила приготувати родинну вечерю сама. Ну і з твоєю поміччю, звісно. Дивись, у нас буде двадцять п'ять людей, плюс ми з тобою. Хіба це не весело?» Чи могла я вдати, що вона помилилася номером? Так, якби не була під дією ліків і могла чітко мислити. Натомість я пробурмотіла. Ага, чудово, не дочекаюсь. Поклала слухавку і, натягнувши ковдру на голову, вирубилась. Наступного дня я прилетіла до аеропорту Форт Лодерлей, маючи абсолютно нещасний вигляд і почуваючись так само. Я забрала свій багаж і вийшла на двір, шукаючи маму. Переді мною припаркувалася платинова блондинка і посигналила. «Тобі подобається?» – вигукнула моя мама. Вона висунулася з вікна машини і поправляла своє волосся, яке раніше було сиве й кучеряве, а тепер сягало її плечей і було вирівняне плойкою. «Хто ви і чому вкрали автівку моєї матері?» – відповіла я. Вона засміялася, наче шістнадцятирічна дівчинка. «Дурненька, це так я святкую своє дивовижне нове життя». «О, чудово», – сказала я.
Мені варто було радіти за неї, але в ту мить мама мала такий вигляд і говорила так, ніби на десять років була молодша за мене. Наступний день був божевіллям. До полудня я купила і приготувала більше продуктів, ніж за останні роки. Опівночі я стояла, схилившись над раковиною і зануривши руки по лікоть в індичку, яка досі розморожувалася, і намагалася обома руками витягти потрух. Попри те, що через усі ці справи проблеми з моєї голови зникли, я все одно сумувала, споглядаючи за своїм життям, і переймалася тим, що робитиму, коли повернуся до Нью-Йорка. На День подяки ми прокинулися о шостій ранку, щоб завершити приготування. Я не думала, що нам удасться, але якось ми змогли все підготувати, прибрати в будинку, приставити чотири розкладені столики до обіднього стола у приміщенні з однією кімнатою, відполірувати срібне обідне начиння, знайти потрібні тарілки і навіть створити чотири мініатюрні прикраси з гарбуза. Ми поставили на стіл запіканки і гарячі страви, перевірили індичку і встигли передягтися перед тим, як приїхали перші гості. Невдовзі будинок був переповненим членами нашої родини. Ніхто не питав про мого хлопця або про те, чи отримала я якусь роль. Усі лише охали й ахали, дивлячись на стіл. Вони не могли повірити, що ми зробили це самі. Перед їдою ми виголосили подячну молитву і по черзі почали говорити, хто за що дякує. Мені це завжди подобалося. Але зараз, навіть коли пишалася тим, що допомагала мамі і рада була бачити свою родину, насправді я не хотіла долучатися до всіх. Мама говорила переді мною. Вона сказала: «Я дякую за своє здоров'я, свою родину та друзів. Особливо я вдячна доньці Алісі за те, що тридцять дев'ять років тому, на День подяки, вона навчила мене значення вдячності». Я відвела погляд від своєї тарілки. Що вона має на увазі? Мама розказувала далі. Ед, батько Аліси, щойно повернувся з армії. Я була молода дружина і мати однорічної дитини. Ми переїхали із Форт Полка в Луїзіані до Пітсбурга, бо саме там Ед знайшов роботу. Що ж, під час переїзду наші меблі загубилися, а на нові в нас не було грошей. Ми також не могли собі дозволити повернутися додому на День подяки. Я пішла у крамницю і купила Алісі дві баночки дитячого харчування, одне пюре з індичкою, друге з морквою, а нам два сендвічі з індичкою. Ми сіли на підлозі в нашій порожній квартирі і плакали над нашим нещастям. Потім ми почули, як Аліса сміється. Мама подивилася на мене очима, повними сліз. Ти була така щаслива. Ти співала і чудово проводила час, граючись своєю їжею в тому холодному, порожньому приміщенні. Я молюся, щоб ти завжди знаходила щастя щомиті, моя люба донечко.
Я була приголомшена. Я запитала себе, як самотня шістдесятип'ятирічна жінка, що має постійний дохід, вирішила стати яскравою блондинкою і влаштувала обід на День подяки для майже тридцяти людей. Тепер у мене була відповідь. Вона просто наслідувала той приклад, який я дала їй багато років тому і про який забула. Повернувшись у Нью-Йорк, я відчула новий смисл і вдячність за життя, і теж пофарбувалась у блондинку. Аліса Саймон. Сила ілюзії. Істини немає, є лише сприйняття. Гюстав Флобер. Багато років тому я сиділа зі своєю близькою подругою Сарою в її вітальні з чудовими шпалерами. Ми обговорювали мої старанні зусилля успішно поклеїти шпалери в кількох кімнатах мого будинку. Не можу зрівняти шви, жалілася я. Біля стелі поклеєно нерівно, і взагалі кімната навіть приблизно не така гарна, як твоя. Що я роблю не так? Як ти домоглася того, що твої шпалери мають набагато кращий вигляд, ніж мої? Сара тихо сиділа, слухаючи всі мої скиглення. На її губах я помітила крихітну усмішку і подумала, що вона, мабуть, сміється з мене. Сара бачила першу кімнату, у якій я закінчила клеїти шпалери. Мабуть, вона сама собі сміялася з моєї невдалої роботи. Зрештою, я припинила скаржитися і дала їй змогу відповісти. «Донно», заспокоюючи мене, сказала Сара, це все ілюзія, дрібниці неважливі. Подивися на мої шви, вони теж не ідеальні. У кутку шпалери надірвані. Бачиш? Я повільно похитала головою і пильніше придивилася до попередніх непомічених недоліків на стінах її вітальні. Сара вела далі. Ти заходиш до мого будинку і бачиш ілюзії гарної кімнати, не помічаючи всіх недоліків. Ти клеїла шпалери власноруч, тому знаєш кожне місце, яке не зовсім добре вдалося. Ти хочеш, щоб твоя кімната була ідеальна, тому шукаєш усе, що може бути не так. Ніхто інший не помітить цих недоліків, як і ти не помітила їх у моїй вітальні. Коли того дня я йшла від Сари, то знала, що вона мала рацію і вдома вже не так критично оцінювала свої кімнати. Життя тривало, і врешті-решт я забула про ту розмову із Сарою. Час минав, і одна з моїх дочок вирішила зіграти весілля на нашому задньому дворі. Я багато років працювала, щоб перетворити двір на чудовий садок, вирощувала, пересаджувала і обрізала нові рослини, експериментуючи з ними. З допомогою чоловіка і синів ми викопали ставок, посадили нові кущі та дерева і зробили це місце прихистком від зовнішнього світу. Це був притулок, у якому гніздилися птахи, стрибали білки, а на листі латаття відпочивали жаби. Я мріяла, що колись хтось із моїх дітей вибере наш садок для весілля. Цей день настав, і я захоплено почала висаджувати блідо-жовті і бузкові квіти, які пасували до кольорів, що їх вибрала моя дочка.
Усе було чудово, аж раптом почало дощити. Тут, у посушливому Колорадо, ми день за днем потерпали від зливи. У травні завівся грибок, через підвищену вологість бур'яни розрослися, а дощ падав такий, що я не могла їх вирвати. На задньому дворі виросли гриби, які до того були лише перед будинком. За прогнозом, у день весілля мало бути ясно і сухо, але як мені вчасно підготувати садок? За кілька днів до весілля я була у відчаї. На кілька годин мало вийти сонце, а потім знову очікували грози. Я стояла навколішках у грязюці, намагаючись висмикнути кілька помітних бур'янів, аж раптом гілка дерева обережно торкнулася мого плеча, наче ніжна рука, і в тихому шепотінні вітру я почула ласкавий голос Сари з минулого. «Донно, це все ілюзія, дрібниці неважливі». І знову я зрозуміла, що вона має рацію. Озирнувшись навкруги, я побачила, що через постійні дощі виросли не лише бур'яни, а й квіти, вони були розкішні. Рослини та трави лишалися зеленими і виблискували смарагдом на сонці. Мій двір здавався місцем миру та спокою. Коли дочка йтиме в елегантній, сніжно-білій сукні, а її очі світитимуться коханням, ніхто не помітить бур'янів чи коричневих плям у траві. Цей двір буде лише чудовим тлом для незабутньої події. Ось що всі запам'ятають, а не дрібниці, пов'язані з незавершеною роботою в садку. Весілля вдалося на славу. Ну, не зовсім досконале, але ілюзія казкового весілля в чарівному місті була ідеальна. Я ніколи більше не забуватиму Сариної поради. Ідучи по своєму житті, завжди пам'ятатиму. Це все ілюзія. Дрібниці неважливі. Донна Мілліган Медоуз. Викинь ключ. Замки не пускають лише чесних людей. Єврейське прислів'я. Мої хрещені батьки Бел і Макс зустрілися в Англії під час Другої світової війни. Вони познайомилися в їдальні завдяки їжі. Максу подобалося лише м'ясо, а Бел їла самі овочі. Їхні стосунки почалися з обміну стравами зі своїх таць. Невдовзі вони поділилися й іншими частинами свого життя. Переїхавши до хисткого старого будинку в Берклі, штат Каліфорнія, Макс переніс Бел через поріг, а потім сказав «Дай мені свій ключ». Бел послухалася, і Макс разом зі своїм ключем викинув його на двір. «Я хочу жити в будинку, відкритому для всіх нужденних», – виголосив він. Так і сталося. Двері їхнього будинку ніколи не були зачинені. Друзі входили-виходили, лишалися на обід, витягаючи холодну курячу ніжку з холодильника, або вмощувалися у м'якому кріслі і читали книжку. Вечеря завжди була сумішшю різних думок і людей.
Курдський студент та ізраїльський дисидент, далласький адвокат і денверський робітник, рабин без пастви з Брукліна і священик з маленької каплички Санта-Фе. Однак Бел виросла в Чикаго і добре знала цінність замкнених дверей. Незамкнений будинок тішив її і водночас лякав. Іноді Бел прокидалася в ліжку і чекала на те, що її мати назвала б найгіршим. Думки про пограбування, зґвалтування і смерть кружляли в голові. І все тому, що її пришелепкуватий чоловік відмовлявся замикати двері. Одного разу у п'ятницю, коли було вже геть за північ, Бел почула, що відчинилися двері. Вона чула чиїсь кроки, а потім цей хтось підткнувся. Її руки захололи, і вона схопилася за ковдру. Бел хотіла кричати, але в горлі пересохло, тому голос зник. Тоді вона вирішила причаїтися, щоб грабіжник забрав те, що хотів, і пішов. На нижньому поверсі заскрипіли меблі, і хтось відчинив комод. Бел почала штовхати Макса, але той не прокидався. Вона запхала ковдру до рота, щоб не закричати. Потім почула, як захисна сітка і вхідні двері зачинилися. Бел потрясла Макса за плече. «Максе, хтось щойно був на нижньому поверсі. Думаю, нас пограбували». «З нами все гаразд?» – сонно запитав Макс. «Так», – відповіла Бел. «Тоді спи, оцінимо збитки вранці». Наступного ранку Бел ледве змогла зійти вниз. Вона обережно оглянула вітальню і побачила лише знайомі м'які дивани та стос газет поруч із кріслом. Кухонні шухлядки були не пошкоджені, а холодильник заповнений залишками їжі. Свічники із п'ятничної вечері досі стояли на обідньому столі. Бабусине срібло лежало в серванті. Лише одна річ була зайва. Посеред столу на серветці лежав свіжий буханець хали. «Максе, ти купив цю халу?» Макс похитав головою. Коли вони сіли за стіл і пили ранкову каву, Бел сказала: «Максе, потрібно зачиняти будинок, і з нами може статися щось погане. Або щось хороше», – відповів Макс, відкусивши шматок свіжого хліба з маслом. Дебора Шоус. Сніданок із другом. Немає такого складного життя, яке не можна полегшити, змінивши своє ставлення до нього. Елен Глазгоу. «Доброго ранку», – відповіла я робочим телефоном. «Привіт», – сказав чоловічий голос. «Що б ти хотіла з'їсти сьогодні зранку?» Турботливий голос на тому кінці лінії став приємною несподіванкою. Ми мали спільний інтерес і проблему, якими жоден із нас не міг поділитися з іншими. У цьому ранковому запитанні були спокій і безпека. Думаючи про їжу, яку любила, але більше не могла нею насолоджуватися, я відповіла: «Хочу млинців із маслом і сиропом». Я була готова розревітися, адже втратила змогу відчувати насолоду від їжі, і сумні думки стали вирувати в моїй голові. вісімдесятидворічний чоловік на тому кінці дроту перервав мою жалісну вечірку. «Іди по свій морквяний сік і поснідаємо разом».
Підбігши до холодильника, я схопила такий знайомий світло-блакитний пластиковий стакан, на якому тепер постійно були помаранчеві плями. «Добре, Біле, я готова». «Гаразд», – відповів він з іншого штату за дві години їзди від мене. «Нумо насолоджуватися млинцями». Я пила сік із моркви і селери, уявляючи, як на іншому кінці телефонної лінії Біл теж п'є свій сік. Це була найяскравіша мить у моєму сумному харчовому ритуалі, тому я була дуже вдячна Білові за те, що він зателефонував мені, щоб підбадьорити. Розмова тривала лише кілька хвилин, закінчившись його звичною фразою «Мені час працювати». Через Білову уважність до мене я почала думати, що це мій власний янгол допомагає мені. Біл був дивовижний. Він здолав рак передміхурової залози і у свої вісімдесят із гаком досі працював із опів на шосту ранку до п'ятої вечора, шість днів на тиждень, на своєму лісовому складі. До того ж йому вдавалося самостійно керувати іншими будівлями, якими він володів. Уперше побачивши його, я зрозуміла, що Біл особливий. За кілька хвилин після нашої зустрічі він запитав мене не про те, як я можу допомогти йому та його бізнесу, а про мої цілі і мету в житті. Дізнавшись, що я теж сиджу на соковій дієті через медичні причини, він дав мені рецепти соків і різноманітні поради. Коли йому повідомили, що рак невиліковний і він скоро помре, Біл почав досліджувати альтернативну медицину і вирішив пити сік щодня замість їжі. Він не пив його лише на День подяки. Я не могла зрозуміти, як роками можна утримуватися від їжі, але його рішучість надихнула і підштовхнула мене. Після першого телефонного дзвінка, який захопив мене зненацька, я почала радо слухати Білові ранкові привітання. Невдовзі сама стала питати, що він хотів на сніданок. Його відповідь зазвичай була така: кава, бекон і шинка з підливою. Ми навряд могли б стати друзями. Біл нагадував мені полковника Сендерса, а я була двадцятиоднорічною дівчинкою. Однак загальна перспектива хворіти й померти чи одужати стирала різниці між поколіннями і милі. Минули тижні, і завдяки Біллові, який знаходив час у своєму щільному графіку, щоб підтримувати молоду дівчину, мене більше не лякали різновиди соку, які потрібно було пити. Багато років по тому, дістаючи свою запорошену сокочавницю, я завжди згадую доброту Біла до незнайомої людини і нагадую собі, що позитивне ставлення під час життєвих випробувань може стимулювати ліпше за найсучасніші ліки. Деякі люди говорять про лимони, які вони перетворюють на лимонад. Лише Біл говорив про моркву і селеру так, наче вони були стейком у паніровці. І з позитивним ставленням Біла навіть редиски капуста могли смакувати, наче теплі брауні з гарячим шоколадом і морозивом. Ерін Фуентес.